Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Готовий черговий Соліс 50 з кабіною, з фронтальним навантажувачем щелепним. Відвантажуємо клієнту в Київську область. Буде працювати на будівництві. 50 з кабіною, з кондиціонером, з фронтальним навантажувачем заводу Соналіка. Заїхали. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, навісне причіпне обладнання. Соліси з кабіною, без кабін, 26, 50, 75, 105. Гарного дня всім.